Уже другий рік без світла, опалення і води. Розтоплюють сніг, щоб було чим помитися. То не фільм жахів. У таких умовах живуть волинські пенсіонери. Ось тут, на вулиці Агрономічній, біля цукрового заводу під Луцьком. Ще недавно у цьому будинку вирувало життя, був повен двір людей, дітей. А нині ж підходимо і бачимо, що немає навіть слідів на снігу. Йдемо всередину, запах не передати. Таке враження, що сюди збіглися котики з усієї округи ховатися від морозного вітру. А де ж люди? Побачене нагадує постапокаліпсис. Чи є хтось вдома? Свого часу тут отримали квартири робітники цукрового заводу. В кінці 2023 року виробничі потужності гнідавської цукроварні купила німецька компанія. Як розповідали місцеві мешканці, їм показали на вихід, мовляв, збирайте пожитки і виселяйтеся звідси у гуртожиток. Мовляв, земельна ділянка у приватній власності ЦОВ «Радехівський цукор». Людям відключили чи не всі комунікації. Схоже, двоповерхівку зібралися просто зносити. Тут навіть красується табличка. О, є хтось?
Є хтось.
Боже, добрий день!
Добрий день.
Ярослав Олексійович тут живе 40 років. Каже, його квартира приватизована. Сусіди стали судитися за право власності. Пенсіонер показує, як змушений тепер виживати.
Ну, от пару камфорок включу і так і гріюся. Під периною сплю. То вода, яка з снігу натоплена, а питтєва в мене там. Няньки носять, розтоплюють, он в ванні повна вже носили снігу. Виживай, як хочеш. Якраз мені на старість якесь іспитання.
Люди розповідали, що їх просто виживають звідси. Цьогоріч мешканців ще поменшало.
Дочка наняла дві няньки, ходять до мене провірити, чи я ще живий. І все.
А дочка не в Луцьку десь?
В Італії дочка. Викручується кожен як може. Он сусідка внизу, то вона десь там вже. Ну, не знаю, де вона там перебивається. Чоловік на фронті, а вона там ще живе. Ще сусід є, саме стойкі осталися.
У сусідньому під'їзді зустрічаємо Віру Онисівну.
От візьміть, потрогайте, воно вже замерзло. Отак ми гріємося, бачите, гріємо цегли, газ, ото ще спасіння. Це спеціально відключено шантаж, щоб нас звідси виселити. Там хлопчинка. Ну, батько загинув на війні вже. І він ото в тих условиях так живе, та дитина теж.
Він зараз воює. Приїхав, щоб хоча сюди на передпочинок, то бігав, воду збирав, щоб там в окопах сидів, а тепер тут сидів в окопах теж, без світла, без води.
То просто безпреділ. Ні конституції, ні право на власність. Вже пару років тут нема ні світла, ні води. Я би, може, десь кудись пішов би жалуватися, але ж ноги то нема, далеко не підеш. Тож концерн великий, він має владу, він має адвокатів, має все. То просто не люди. Це орки з другої сторони. Орки звідти наступають, а звідти наступають наші орки.
Ще позаминулого року суд зобов'язав слідчих Луцького райуправління поліції відкрити кримінальну справу.
За фактом вчинення працівниками ПАТ «Гнідавський цукровий завод» підробки офіційних документів, які в подальшому стали підставою для незаконної приватизації вулиці Агрономічної.
Чи нас продали, чи не продали, мабуть, з нами. І от, бачите, нас огородили, загнали в нас такий кут, що ми не можемо не вийти. Скоро визвемо, мусимо бігти на дорогу, на трасу. Ніхто нам нічого не допомагає. Ні поліція не старається допомогти. Ще роблять, що ми во вряд, що їх визиваємо, що ми тут такі.
Люди кажуть, що їм пропонують переїхати у цей будинок, фактично покинути відремонтовані квартири і вселитися у голі стіни. Починати все з чистого аркуша, засукати рукави і ставати до ремонту. Ті, хто молодші та ще й з маленькими дітьми, не витримали життя на Агрономічній. Пані Оксана торік переїхала. Обіцяли, нібито згодом зможе приватизувати житло.
Більше 100 тисяч потратили тако на більш-менш косметичний ремонт однієї кімнати і кухні. Там, де ми раніше жили на Агрономічній, у нас було дві кімнати. Ми коли переїжджали сюди, нам надали лише одну кімнату. Ніхто нічого не компенсував. Ми тільки звідти позабирали те, що ми могли позабирати. Мої батьки там проживали більше 25 років, вони там дуже багато що нажили. Все лишилося там.
Ванну кімнату ще досі не відремонтували. Інша молода сім'я порахувала, що на ремонт пішло 500 тисяч гривень. Довелося укріплювати стіни. А як бути пенсіонерам? Ті згідні переїхати, але в рівноцінні умови.
Як вони з пенсії мають зробити тут ремонт? Ми, молода сім'я, ми позичали кошти, а їм за що? Ну, за які кошти їм тут зробити? Вони всі своє життя туди, всі заробітки туди вкладали. Ну, як це має бути? Ну.
Тут називається йди зразу бомжом, да і все.
Невже так виглядає гідна старість для людей, які все своє здоров'я залишили на цьому заводі? Питання навіть не в тому, чи знесуть будинок, питання в тому, чи дозволимо ми знести людяність. Чи збанкрутує цукровий завод, якщо переселить цю жменьку людей у відремонтоване житло?
Керівників цукроварні ми не застали. Поліція майже 2 роки, як відкрила кримінальну справу. Близько місяця тому отримали дозвіл суду на огляд житла. Мали прийти сюди із геодезистами та фахівцями. Пенсіонери здивовані такою новиною, говорять, що правоохоронців тут давно не бачили. Від Луцького райуправління поліції до будинку на Агрономічній рукою подати, може, який кілометр. Дозвіл суду на огляд приміщень закінчується уже через 2 дні. Він був дійсний місяць. 18 січня спливають терміни. Це фактично вихідні дні залишилися. Невже за цілий місяць правоохоронці так і не змогли навідатися і дійти до того будинку? Зараз ми поцікавимося у них, що зробили і що планують зробити у межах цього кримінального провадження. У черговій частині зустрічають відвідувачів теплом та люб'язністю. Кажуть, керівництва і дізнавачів наразі нема, ті сьогодні на стрільбах. Але запевняють, з ухвалою суду на агрономічну таки навідувались.
Зараз очікують результатів ключової будівельно-технічної експертизи. Це найважливіша експертиза, яка розставить, скажімо так, всі крапки над «і» і дасть відповідь на питання, як була зроблена та приватизація, чи є це місце, де проживали і ще залишаються проживати люди житлом. Розслідується два кримінальні провадження, це 358 стаття Кримінального кодексу і 356 самоправство якраз з боку представників заводу. Неодноразово наші працівники намагалися звести ці сторони конфлікту, щоб вони порозумілися між собою, бо ми ж так само розуміємо, що тінь падає на всіх.
Люди вже не раз скаржилися на бездіяльність правоохоронців. Згодом слідчий просив суддю накласти арешт на майно, яке фігурує у цьому кримінальному провадженні, і вже відмовив суд. Можливо, тому такі результати і в таких умовах живуть люди, що ні судді, ні правоохоронці, ні керівництво цукрового заводу, навряд чи розтоплює вдома сніг і гріє цеглу, щоб зігріти руки. У цих темних коридорах страшніше за холод лише відчуття, що ти більше нікому не потрібен. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.